З нами на прямому зв'язку Іван Ковальов, це підполковник, начальник відділу прикордонної служби бригади ГАРТ. Іване, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Ну, давайте ми почнемо з оголошення збору на потреби вашого загону. Бачу, що це на РЕБ та безпілотні літальні апарати. Розкажіть трошки детальніше. Мільйон гривень треба що саме?
Збираємо на засоби радіоелектронної боротьби, так звані окопні реби, які зможуть захищати наших військовослужбовців на нулі від атак ворожих дронів. Також плануємо коштами цього збору забезпечити наших операторів Б П Л А ударними безпілотниками та усім необхідним для ефективного виконання нашого завдання, тобто знищення окупантів. Дякуємо усім, хто долучається та таким чином допомагає нашим бійцям здобувати перемогу на полі бою.
Ну, долучитись дуже легко. Або за номером картки, якщо вам так зручно, або наводити камеру мобільного телефону на екран, він автоматично переадресує в банківський додаток, і там зможете перерахувати кошти за тим ку ар-кодом. У нас, бачите, знизу є така е, стрічка прогресу, де видно, скільки вже зібрано, сімдесят дев'ять відсотків зібрано, але треба мільйон, тому долучайтесь, будь ласка. Іване, ну давайте е, почнемо із оперативної ситуації. Що з поточною ситуацією на напрямку, де ви працюєте?
Прикордонна бригада ГАРТ в складі Сил оборони України продовжує виконувати бойові завдання на Вовчанському напрямку. Ситуація, як і раніше, залишається складною. Ворог продовжує обстріли наших позицій з усього наявного в нього озброєння, таких як артилерія, міномети, дрони, авіація. Також е- окупант проводить заходи з облаштування позицій, намагається створювати нові фортифікації, але аеророзвідка нашої бригади ГАРТ вдало виявляють такі спроби і по ворожим позиціям відпрацьовують наші вогневі засоби. Також намагаються заходити Д Р Г, але ці спроби вчасно попереджуються нашими хлопцями, обстановка контрольована.
Щодо окремих населених пунктів, про Вовчанськ хотілося б теж вас розпитати, яка там наразі ситуація, як виглядають, ну, скажімо, потуги росіян, потуги ворога, ворога на тому відтинку.
Щодо населених пунктів, ну, в загальному обстановку ми контролюємо. Наша аеророзвідка працює двадцять чотири на сім, будь-які переміщення фіксуються і, відповідно, випереджувально вражаються нашими силами. Тобто з тим проблем також немає.
Яка інтенсивність атак росіян зараз?
Ворог продовжує застосовувати авіацію, ну, продовжує, скажімо так, цілодобові, в більшості це денні застосування мінометів і нічних дронів. Так що інтенсивність досить висока, але в загальному ми все контролюємо, все бачимо.
Використання кабів, ну бо ви зараз згадали про авіацію, наскільки кабами росіяни дошкуляють? Звичайно, тут можна порівнювати з іншими відтинками, ми до цього мали розмови там і по Запоріжжю, і по, по інших напрямках. Як із цим у вас?
Ворог продовжує застосовувати авіацію для завдання ударів з повітря. Це в більшості саме каби. Проте останнім часом кількість авіаударів значно зменшилась, тому станом на зараз така от обстановка.
Ну, з чим ви це пов'язуєте?
Ну, оцінку дати наявності їхніх ресурсів я не можу, але більш всього, що також в них вони обмежені, тому можливо і за це.
Штурмові дії, наскільки часто вони до цього вдаються? Знову ж таки, буду повертатися до ситуації на інших напрямках. Ми від речників чули про те, що фактично там змінюється кількість. Якщо раніше це була, були більші групи, там по двадцять плюс людей, то зараз це може бути п'ять-шість людей в групі, які йдуть на штурм. Як із штурмовиками, в сенсі російськими, звичайно, на вашому відтинку?
Ну, безпосередньо у нас на нашому напрямку ворожі сили е, залишаються досить активними. Тактика їхня незмінна, здебільшого це малі групи за підтримки артилерії, мінометів. Е, Кількість в середньому складає від трьох до, до шести військовослужбовців противника.
А обмундирування, те, в чому вони, те, що вони, грубо кажучи, на собі мають, наскільки це можна вважати там професійним обладнанням?
Можна... Вони забезпечені досить непогано. Рівень професійного обмундирування в них на високому рівні, можна так сказати. Але це залежить також від підрозділу. Якщо підрозділ, скажімо так, зі складу в більшості мобілізованих, їхнє обмундирування може бути на рівень гірше, ніж професійних військовослужбовців.
Ви сказали, що це малі групи, але як багато їх за день буває ось накатів цими малими групами?
В середньому від трьох до п'яти бувають більш-менш спокійна доба, взагалі без, без таких ось випадків, але середня кількість три-п'ять в такому режимі.
Ем, техніка, яка зараз використовується, тут попрошу, можливо, порівняти з тим, що було до цього, теж в осінній так само період. Наскільки вона змінюється, наскільки, по-перше, її більше стає, та? І як активно росіяни її використовують, чи це якось пов'язано з температурою, з порою року і, звичайно, з так званим світловим днем?
Ну, наразі застосування противником техніки не відмічаємо як такої активності. Періодично вражаємо ворожий логістичний транспорт. Щодо, також хотів би відзначити, важкої бронетехніки, то ворог тримає її якомога далі від бойового, <clears throat> від бойового зіткнення, майже не застосовує. В цьому напрямку ось таке.
Бережуть?
Бережуть, бережуть.
Чи готують, можливо, збирають сили для якоїсь масованої атаки?
Оцінюючи дану обстановку, ми не бачимо якихось серйозних передислокацій підрозділу для е, здійснення атак.
А що е, з інтенсивністю використання росіянами дронів? Е, Чи бачите ви багато дронів-розвідників? Бо ось ми вже говорили з вашим колегою із бригади «Рубіж», то каже, що еф пі вішники, зенітники, які працюють еф пі вішниками, успішно збивають російські розвідувальні дрони. Як на вашому напрямку?
На нашому напрямку ситуація аналогічна. Е, в противника досить велика кількість і розвідувальних дронів, і ударних. При цьому відмічається збільшення кількості ударних нічних. Це за рахунок наявності тепловізійної камери в них. Але поряд з тим хотів би відзначити, що в певних випадках ми переважаємо противника на досить значний рівень. З цього і виходить, що потреба в дронах не зменшується. Адже завдяки цьому розхіднику можна завдати значних втрат противнику і вберегти тим самим наших хлопців, які тримають позиції.
Хороша новина на кінець нашої розмови. п'ятдесят п'ять тисяч гривень вдалося зібрати за час нашого спілкування, але це не фінал. Ви бачите, збір не закритий, тому, будь ласка, перекидайте цю інформацію, цей збір своїм друзям, знайомим. І в разі, якщо дивитесь нас в записі, в повторі, можливо, так само донатьте, цей збір є активним. Подякуємо за інформацію, за можливість взагалі поспілкуватися. Іван КОВАЛЬОВ, нагадаємо, підполковник і начальник відділу прикордонної служби бригади «Гарт», щойно з нами наживо.